Друзі, всіх вітаю, на зв'язку Skreat Noize, і в мене для вас дуже цікава новина. На наступному тижні стартує аукціон техніки, на який ви всі так довго чекали. Дійшла до мене ця інсайдерська інформація, і я зразу ж пішов записувати для вас відео. Дивіться, а, деякі танки в цій підбірці будуть майже зі сто відсотковою вірогідністю на аукціоні, деякі з меншою. Всі посилання на танки я залишу в описі під відео, щоб ви могли подивитися детально їхні Т Т Х та бронювання. А зараз біжимо дивитися на танки. Перший лот у нас майже сто відсотків, це ЙСУ сто двадцять два два. А, механіка двоствольних гармат. Прикол в тому, що пушка заряджається дев'ять кома вісім в стоку. А, затримка перед залпом дві секунди, е, блокування після залпу одна секунда. Це доволі цікаво. Стабілізація непогана, але немає броні взагалі в танку. Тому для купівлі цю машину я раджу, але майте на увазі, вона буде складна в реалізації. Наступна машина в нас об'єкт п'ятсот дев'яносто. Уявіть собі, що існує помийка і там сидять бомжі. Так от, це ваш екіпаж в об'єкті п'ятсот дев'яносто. Чому так? Тому що в цього танку немає адекватної стабілізації, немає зведення, немає розкиду нормального на сто метрів, немає нормального пробиття, немає кутів нахилу, є лише механізм обратного дозаряджання на три знаряди, як в МЗшки, і це все. Навіть нема нормальної потужності двигуна. Навіщо цей танк, я не знаю. Тому я його до купівлі не рекомендую. Хоча це дев'ятка, вона буде фармити бони і кредити, але в будь-якому разі не рекомендую до купівлі. Далі, наступна машина, це в нас W Z сто одинадцять model шість. А, хороший важкий танк, е, китайський, е, восьмого рівня, преміумний. Е, я його теж рекомендую до купівлі. Раніше він був дуже класним, потім його трошки занерфіли, е, занерфили і він став нормальним. А, до нього також Wargaming вже давно зробив три де стиль, тому що, я думаю, так, якщо він буде продаватися на аукціоні, він, скоріш за все, буде йти з три-, е, йти з три де стилем саме. По-іншому ніяк. Хоча може бути всяке. А, в нього нормальна стабілізація, нормальне зведення, нормальне К Д, тобто танк в балансі. Тому, якщо ви полюбляєте важкі танки, це, знаєте, е, щось між Шкодою Т п'ятдесят шість, там Т Н H восьмого та дев'ятого рівня, щось суміжне, але китайське. А, ну і пушка просто циклічна. Тому, якщо він буде в, е, на аукціоні, я вам раджу його до купівлі. Далі наступні два танки — це брати майже близнюки, а, об'єкт двісті п'ятдесят дев'ять А та Ударний. Я дуже рекомендую будь-який танк до купівлі, це, е, цей або цей. Чому? Тому що в них доволі цікаве бронювання. Іноді воно є, іноді його немає. Е, бронювання дещо читерське.
Е, в чому різниця між цими двома танками? Е, двісті п'ятдесят дев'ять А, в нього більша альфа, але слабше бронювання, і він швидший. Ударний, в нього краще бронювання, але трошки менша альфа, ніж двісті п'ятдесят дев'ятого. І він повільніше їде. Е, у всьому іншому Т Т Х, в принципі, однакові, тому, е, грубо кажучи, майже однакові танки. Обидва я рекомендую до купівлі. Далі, К С п'ятдесят два С. Та сама історія, з, як з об'єктом п'ятсот дев'яносто, не рекомендую взагалі купувати. Чому? Тому що Wargaming хотів зробити танк е, по типу К С шістдесят три, тільки прем-танк на восьмому рівні, аналог е, механіки, щоб була на восьмому. Але не вийшло, просто взяли прокачувану вісьмірку, впихнули туди м, турборежим, зробили фарм срібла і, і наче готово, але танк на восьмому рівні гівно, тому і премтанк теж гівно. Немає нічого нормального в цього танку, не пробиття, не стабілізації, не зведення, не розкиду, нічого. Лише турборежим, який нікому не потрібен. Тому до купівлі взагалі не рекомендую. Далі, наступна машина Л Т С вісімдесят п'ять. А, не потрібний для вас танк взагалі, чому що, тому що це все помийка, а, маскування гірше, набагато гірше, ніж в Л Т чотири три два. Плюс м, за розмірами він як об'єкт п'ятсот дев'яносто, тобто величезний, С Т просто жирний, величезний. Навіщо його зробили, я не знаю. Якщо він буде на аукціоні, не купляйте, не витрачайте свої кошти. Далі наступна машина, яка колись була імбою під час тестування, потім її занерфили. А, раніше можна було на ній давати спокійно, середньо граючи три тисячі дамагу на дев'ятому рівні. Потім а, занерфили стабілізацію, занерфили зведення, зробили майже на десять секунд довшим К Д барабану на три знаряди. Тепер це доволі опосередковий танк такий, пробиття теж на голді зменшили. Я не впевнений, що він вам буде потрібний. Тепер вже він не цікавий. Е, в тому вигляді, як, який він був до цього, він був імбою. Треба було його трошки піднерфити, і було все нормально. В даному вигляді, е, з такими Т Т Х, як в нього зараз, я його до купівлі не рекомендую взагалі. Наступна машина — це К дев'яносто один варіант два. Ця машина вже, я не знаю, просто дуже багато років існує в грі, її постійно балансили, постійно перероблювали. Останній раз, коли я її тестував, на ній грав, вона була класною в плані Д П М. Кути мінус шість — це слабовато. А, потужність двигуна на тонну, в принципі, задовільна, якщо грати з турбачем. Розкид нормальний, зведення нормальне, як для радянського танку. Найголовніше це, найголовніше це Д П М цієї машини, не більше. Мені вона сподобалась, хоча вона складна в реалізації, але вона прикольна. Тому, якщо вона буде, якщо у вас є там зайві якісь ресурси або кошти, рекомендую до купівлі, тим паче, що це преміум танк дев'ятого рівня.
Ще в нас повинні бути десяті рівні на аукціоні. Сказали, що це буде якийсь, е, одна якась десятка, можливо, навіть декілька е, старих або нових. Що в нас є? В нас є ем бе те бе. Доволі цікава машина, багато хто про неї вже чув. А, якщо вміти користуватися бронею башти, то можна а, цікаво пограти на ній. В неї є кути нахилу. В принципі, машина збалансована. А, тут а, на башті є слабке місце, але якщо вміти їм користуватися, то в загальному все інше нівелюється. І машина доволі хороша, збалансована, як на мене, тому якщо буде можливість купити її, купуйте, пограйте. Наступна машина з великою долею вирогідності це ве зет п'ятдесят п'ять Gothic Warrior. На Європі вона однакова в порівнянні з ве зет п'ятдесят п'ять, але єдине, але ве зет п'ятдесят п'ять понерфили, цю машину не нерфили. Тому якщо на аукціоні буде продаватися цей ВАЗік п'ятдесят п'ять, рекомендую до купівлі, тому що це ВАЗік п'ятдесят п'ять до нерфу. Ось і все. Ці всі машини, я знов таки вам кажу, залишу посилання під відео, щоб ви могли відкрити, детально подивитися характеристики, бронювання і, в принципі, все. Дуже дякую всім за перегляд. Ставте свої лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і до наступних зустрічей. До побачення. Друзі, всіх вітаю на зв'язку з Skreat Noize, і сьогодні і в мене для вас дуже цікава новина. А, угу, ага, блять. Цікава новина. І забув, блять, про що я хотів сказати. Танків у Wargaming для, е, доволі багато, але спочатку му, м, на наступному тижні на вас чекає аукціон, який ви всі так довго чек... Бля, чекали, чекали. Ага. Машини, які там будуть майже сто відсотків, А Б, А, А, Б, Б. Дійшла до мене така інсайдерська інформація, і... І все, блядь. І збився. Певна інформація інсайдерська, це Су. Хуй. Загалом машина цікавенька, хоча... Е, ш... Угу. Блядь, як ти заїбав, не можеш нормально відео записати. Знову таки, в нас двоствольна... Двоствольні пушки. Ага, двоствольні пушки, блядь. Їх дві нахуй, їблан, блядь. А, далі, щодо Т Т Х. Розкид нуль тридцять три.